Вітаю вас у студії Люба Яворська. Ви дивитесь новини на телеканалі ЛАН. Минулої суботи голова Ради Міжнародного благодійного фонду «Україна три тисячі» Катерина Ющенко в Українському католицькому університеті передала Асоціації інвалідів розсіяного склерозу сертифікат на отримання препарату «Бетаферон». Загалом асоціація отримала дві тисячі чотириста упаковок бетаферону, якого вистачить на лікування понад чотирьохсот хворих протягом дві тисячі восьмого року. Вартість ліків – вісімнадцять мільйонів гривень. Представники Міжнародного благодійного фонду «Україна три тисячі» на чолі з дружиною президента України Катериною Ющенко відвідали також у Львові навчально-реабілітаційний центр «Джерело» і передали вихованцям сертифікат на отримання необхідного ортопедичного обладнання, книги та іграшки на суму понад двадцять сім тисяч гривень. Окрім того, перша леді України зачитала діткам казку «Мед для мами». Міністерство юстиції зареєструвало політичну партію «Партія козаків України» і політичну партію «Козацька українська партія». Керівником Пе Ка У є Кожин Сергій Миколайович, КУП очолив Ямненко Михайло Іванович. Станом на тринадцяте червня в Україні зареєстровано сто сорок вісім політичних партій. У неділю п'ятнадцятого червня медики Стрия відзначали своє професійне свято. І чи не вперше у великому залі їх вітали одночасно представники влади і духовенства, меценати, а також артисти сцени. Як все відбувалося, дивіться далі.
За кілька хвилин у цьому залі зберуться наші медики, і ми усі вітатимемо їх із їхнім професійним святом. День медичного працівника – очікуване, бажане та заслужене свято. Досі професійне свято організовували самі медики, влаштовували собі концерт, та тепер зрозуміли, що у свій день треба відпочивати, а не працювати.
Ми вже другий рік, що ми трошки медикам даємо відпочивати і запрошуємо артистів, наші художні колективи зі Львова.
Чимало грамот та подяк отримали медики із рук Осипа Бегея, начальника відділу охорони здоров'я, та Таїсія Гайдукевич, яка привітала лікарів від імені міського голови та висловила чітке побажання щодо майбутньої лікарської справи.
Оплата праці медиків була набагато більша, щоб в нашій державі нарешті запрацювала страхова медицина, щоб не треба було шукати спонсорів для того, аби купити необхідне обладнання для медичних закладів, щоб не треба було постійно виступати якимись прохачами, я, ну, скажімо, бідними, бідними родичами.
Згадали у цей день і про ветеранів-медиків, які почесно були запрошені на святкування. Звісно, не відбулося б дійство без меценатів. Від їх імені Сергій Ковальчук подарував міській лікарні телевізор та ді ві ді-програвач. А на концертну програму медики запросили відомий у місті ансамбль «Говерла». Артисти виконували українські пісні, зачаровували інструментальною музикою та гумором. А також здивував усіх артист львівського цирку клоун Юсько, який назвався професійним колегою лікарів, адже він також лікує, але тільки сміхом. Працювати для медиків завжди приємно, стверджує Михайло Золотуха.
Свято нашим лікарям завжди приємно, завжди гарно, тому що, по-перше, ми всіх їх майже знаємо. Ну, хтось попадав до них, хтось не попадав, але я би хотів, аби ми всі знали їх просто як хороших, милих, симпатичних, добрих людей.
Отож, заслужені нагороди та заслужені вітання. Осип Бегей вкотре нам довів, що стрийська медицина одна з найкращих у області.
Ми знаходимося практично вже кілька років підряд, ну, років п'ять-вісім підряд, що ми в трійці кращих медицин області.
За даними Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони, весняна призовна кампанія, за наслідками якої до лав Збройних сил України прийшла двадцять одна тисяча шістсот осіб, встановила рекорд за кількістю хлопців, які ухилилися від служби в армії. шістдесят тисяч юнаків, які відкосили від армії, оголошено в розшук. Щодо трьох тисяч призовників планують порушити кримінальні справи. Проте пік відказників припав на попередній осінній призов. Тоді повістки військкоматів проігнорувало сто тисяч осіб. Більшість із них – жителі Північної України та столиці. Нині ж першість утримують південні й східні області. Причиною експерти вважають передвиборчі обіцянки прем'єр-міністра Юлії Тимошенко скасувати призов вже з першого січня дві тисячі восьмого року. Сьогодні у Львові відкрився і до двадцятого червня триватиме конгрес «Діаспора як чинник утвердження держави України у міжнародній спільноті». Ініціатор заходу – Міжнародний інститут освіти, культури та зв'язків з діаспорою Національного університету «Львівська політехніка». Участь у ньому взяло чотириста представників із двадцяти восьми країн світу та всіх областей України.
За різними оцінками, нині за кордоном перебуває до двадцяти мільйонів українців, і цей потенціал належним чином не використовується. Під час проведення конгресу будуть розгорнуті виставка мистецького плакату, присвяченого темі української міграції, виставка «Голодомор. Геноцид голодом», виставка творів українських художників-емігрантів «Повернені на батьківщину», виставка фотографій Люби Маркевич також з Канади, «Чорнобиль. Життя продовжується», виставка з фондів музею Соломії Крушельницької на ім'я «Мої почування і моє серце були завжди українськими» та експозиція «Наші в Італії», яку підготувала спільнота колишніх заробітчан з Івано-Франківська. Міністерство юстиції зареєструвало постанову Нацбанку про переміщення готівки і банківських металів через митний кордон України, яким ен бе у лібералізував умови ввезення та вивозу іноземних коштів. З двадцять сьомого липня фізичні особи зможуть перевозити через кордон без письмового декларування на митниці суму в еквіваленті до десяти тисяч євро. Раніше вона складала для української валюти п'ятнадцять тисяч гривень, іноземної – три тисячі доларів. Понад десять тисяч євро можна буде перевозити за умови письмового декларування. Юридичні особи зможуть ввозити або вивозити валюту без обмежень суми через повноважного представника на умовах письмової декларації. Згідно нових правил, фізичним і юридичним особам також дозволяється пересилати через міжнародні поштові відправлення готівку до трьохсот євро, раніше ця сума становила сто доларів. Синоптики повідомляють, що завтра на Стрийщині слід очікувати хмарну погоду, дощ подекуди сильний, атмосферний тиск сімсот тридцять п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість вісімдесят три відсотки. Температура вночі п'ятнадцять-сімнадцять, вдень п'ятнадцять-двадцять один градус вище нуля. У четвер, за даними метеопрогнозу, опадів не очікують. Це вся інформація на сьогодні. Дивіться нас завтра у цій же порі. Побачимось!